Привіт усім, друзі! Із станочком працюємо на Хмельниччину. Сьогодні у нас субота, сьогодні буде коротеньке відео реклама. От, значить, гроші з проданого підуть на З С У. Щоб ви зрозуміли, на З С У. В продажі отакі чотири колеса для квадроцикла. Або це може бути якийсь проект, от, ваш, скажімо так, може, в мене це воно робилося під квадроцикл. От, саморобний повний привід, у мене він колись був. Про це не будемо зараз. Продаються отакі чотири колеса. Ціна п'ять тисяч гривень. Потім я ці гроші перераховую на Збройні Сили України. Якось так. Докладніше про колеса зараз покажу. Так, дядьки, дивіться, продаються отакі колеса. Значить, дванадцять дюймів. Значить, А Т двадцять шість на десять Р дванадцять. Це два задніх, вони трішки підношені. Ну, не трішки, ладно, підношені. Передні, передні фактично нові. Фактично нові. Розмір передніх, значить, двадцять шість на вісім Р дванадцять. Американська фірма. Made in U S A. Отакі чотири колеса. Кому цікаво, будь ласка. Ціна п'ять тисяч гривень. Разом із дисками. Диски розварки. Значить, е- три колеса трави по дисках іменно ось тут. Конкретно. Тобто промазати треба, бо вони збиралися і воно там бульбить, я їх мив і воно бульбить. Що позаду? Позаду є отакі ступиці під дев'ятошний шрус. Під дев'ятошний шрус. І на передніх колесах, і на задніх, і на передніх є отакі тормозні диски. Тобто під якийсь проект вам може бути. Може на мотоблок. п'ять тисяч гривень за всі чотири колеса. Якось так. Колеса бомбезні. Проти жигульовського колеса ось поряд поставлю. Колесо на тринадцять.
Кому цікаво, дзвоніть, відправлю без проблем. Чотири колеса, чотири диска, чотири ступиці. Е, диски Mitsubishi, якщо я не помиляюсь. От такі справи. Ось дивіться, дядьки, я його качнув. І воно по диску прямо. Ну, тобто на шиномонтажку там вони помажуть спеціальним клеєм. От. Бо диски були вичищені повністю до блеску, погрунтовані і пофарбовані. Один диск ось коцнули. От. До блискучого металу. От. Ну, якось так. Так, взяв рулетку, значить, тут виходить від центру до центру, е, значить, ну, близько одинадцять і п'ять. Ну, десь так. одинадцять і п'ять. Пацики проти самокату. <laughs> А може, може такий самокат можна зробити. Ну, це бомба. <laughs> Нічого собі. <laughs> Отже, люди, кому потрібні колесики, без проблем. Без проблем. Новою поштою чи делівері, чим захочете. От, якось так. Люди, по станочку я покажу завтра, у неділю. Завтра повний, повністю відосик, бо зараз в мене тут купа, купа прибирання. Коротше, тобто і працюємо, і прибираємо, і дуже багато різних справ. Бажаю успіху, натхнення. Всім пока-пока.